Математика, урок 11, частина 2. Тема уроку математики – нумерація багатоцифрових круглих чисел, додавання і віднімання іменованих чисел, подвійна нерівність. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від 100 до 10 тисяч. Прочитайте у таблиці числа від 9100 до 10 тисяч спочатку у прямому порядку, а потім у зворотному порядку. Дуже добре. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду одиниць тисяч у два рази більша від цифри розряду сотень. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду одиниць тисяч у два рази більша від цифри розряду сотень. Так, це в нас числа 2100, 4200, 6300, 8400. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо, заповнивши пропущені слова. У записі чотирицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, а третя – цифрою розряду сотень, четверта – цифрою розряду одиниць тисяч. Дуже добре. Виконаємо з вами завдання математичного диктанту. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, математичний диктант. Ми велика крапочка, Д маленька крапочка. Прослухайте завдання математичного диктанту.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне число буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли число буде продиктоване вдруге, запиши його і налаштуйся слухати наступне. Запиши числа. 3456, 3456, 6700, 6700, 1209, 1209, 4505, 505. 7008. 7008. 9000. 9000. 5198. 5198. 8227. 8227. 6300. 6300. 4098. 4098. 3701. 3701. 1009. 1009.
Дуже добре. Закриваємо з вами зошитки, повертаємося на 55-ту сторіночку у підручнику. Виконайте самостійну дію над іменованими числами двома способами. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте з вами перевіримо. Перший спосіб. До 14 метрів 72 сантиметрів ми додаємо 35 метрів 11 сантиметрів, і це у нас вийде 46 метрів 83 сантиметри. В другому способі ми безпосередньо виконуємо дії над простими іменованими числами. 1172 сантиметри додати 3511 сантиметрів дорівнює у нас 4683 сантиметри або дорівнює 46 метрів 83 сантиметри. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку, пригадаємо, що нам потрібно зробити, коли ми додаємо багатоцифрові числа. Усне та письмове додавання і віднімання чотирицифрових чисел виконують так само, як і додавання і віднімання трицифрових чисел. Отже, тому поставте відео на паузу та виконайте додавання чотирицифрових чисел. Потім ми з вами перевіримо.
Давайте перевіримо. До 8056 додати 1735, у результаті у нас буде 9791. До 2640 додати 3537, у результаті вийде 6177. До 6004 додати 3985, вийде в нас 9989. До 7564 додати 2232, вийде в нас у результаті 9796. До 4627 додати 1325, вийде в нас 5952. І до 2741 додати 5420, у результаті у нас вийде 8161. Молодці, ви чудово впоралися із цим завданням. Давайте ж ми з вами пригадаємо, що ж таке подвійна нерівність. Прочитаємо навчальну одиницю та її заповнимо. Нерівність виду B більше від А, але менше за С є подвійною нерівністю. Так, читають подвійну нерівність, починаючи з букви числа, що стоїть посередині. Так, наприклад, B більше від А, але менше за С. Спробуємо з вами прочитати наступні подвійні нерівності. Поставте відео на паузу, прочитайте їх, а потім ми прослідкуємо, чи правильно ви їх зачитали. Тепер перевіримо, чи правильно ви зачитали ці подвійні нерівності. Починаємо читати із середнього числа. Так, що стоїть посерединці. 1368 більше від 1367, але менше за 1369. 34 більше від 11, але менше за 78. 50 067 більше від 4808, але менше за 71 459. К більше від М, але менше за П. І тепер спробуємо допомогти порівняйку записати подвійну нерівність. Знову ж таки, перше число в нас стоїть посерединці. Отже, 6431 більше від 2790, але менше за 10 тисяч. Ми запишемо таким чином. 6431 у нас буде посерединці. Це число більше від 2790, тобто число 2790 ми вже запишемо зліва від цього числа, але менше за 10 тисяч, 10 тисяч ми запишемо справа від цього числа, і вийде в нас ось така подвійна нерівність. А тепер самостійно запишіть подвійну нерівність n більше від t, але менше за r. Давайте з вами перевіримо запис цієї нерівності. Дуже добре. Прослухайте умову задачі та визначте її вид. На клумбі на 4 рядах посаджено 28 троянд. Скільки троянд потрібно, щоб посадити 8 таких рядів? Так, це в нас задача на молодці, зведення до одиниці, перший вид. Запишемо з вами умову до задачі. Так, 4 ряди, 28 троянд. Записуємо далі 8 рядів, знак питання троянд, тобто невідомо скільки троянд. У нас це звучить у питанні, скільки троянд потрібно, щоб посадити 8 таких рядів. Розв'язання. Поставте відео на паузу та виконайте розв'язання цієї задачі. А тепер перевіримо. В першій дії ми дізнаємося, скільки троянд у нас посаджено в одному ряді. 28 поділити на 4 дорівнює 7 троянд. Пояснення у одному ряду. В другій дії ми безпосередньо дізнаємося, скільки троянд нам потрібно, щоб посадити 8 таких рядів. Ми 7 помножимо на 8 і отримаємо 56 троянд. Обов'язково запишемо вираз. Вираз ми пишемо по відомих даних. Це в нас 4, 28 і 8. По останній дії. Нам відомо лише 8, 7 невідомо. Де ми знайшли, вірніше, де взялося в нас число 7? Так, це результат першої дії 28 поділити на 4. Отже, вираз у нас 28 поділити на 4 і помножити на 8. Так скільки троянд потрібно, щоб посадити 8 таких рядів? Відповідь: 56 троянд потрібно для 8 рядів. Дуже добре. Виконуємо з вами завдання від суперромбика. Прочитаємо спочатку навчальну одиницю. Трикутник є прямокутним, якщо один із його кутів прямий, тупокутним, якщо один із його кутів тупий, а гострокутним, якщо всі кути гострі, так. І зараз ми спробуємо виміряти градусну міру трикутника FDE, позначити градусну міру, виміряти довжину сторін трикутника, знайти периметр цього трикутника та вказати вид самого трикутника. Виміряємо з вами градусну міру кута F. Він у нас тупий цей кут, так, градусна міра його буде Так, 117 градусів. Дуже добре. Тепер спробуємо виміряти з вами градусну міру кута Д. Так, це в нас 27 градусів, а градусна міра кута Е? Хто вже виміряв, яка буде градусна міра кута Е? Так, 36 градусів. А тепер виміряємо з вами довжини сторін. Виміряйте мені довжину сторони DF. Так, це в нас 3 см 5 мм, добре. ДЕ 5 см, чудово. А ФЕ? Так, 2 см 5 мм. Запишемо це з вами. ДФ дорівнює 3 см 5 мм, ДЕ дорівнює 5 см, ФЕ дорівнює 2 см 5 мм. Нам потрібно знайти периметр цього трикутника. Ми знаємо, що периметр трикутника – це потрібно додати всі сторони. Запишемо з вами тоді наступне. Периметр у нас позначається літерою П великою, пригадуйте. Периметр дорівнює DF, додати DE, додати FE. Тобто ми додаємо всі три сторони. І тепер замість назв сторін ми ставляємо їхнє числове значення. Периметр дорівнює 3 см 5 мм, додати 5 см, додати 2 см 5 мм. Як нам потрібно визначити, скільки ж у нас буде? Ми спочатку додаємо сантиметри. 3 см додати 5 см. 8 см додати 2 см. 10 см. Тепер додаємо міліметри. 5 додати 5 – 10 міліметрів. А 10 міліметрів – це в нас 1 сантиметр. А 10 сантиметрів та ще 1 сантиметр – 11 сантиметрів. І відповідь у нас периметр дорівнює 11 сантиметрів. І тепер який це вид трикутника? Так, це тупокутний трикутник. Чому? Тому що в нас кут F тупий. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 58. Пригадаємо з вами навчальну одиницю про масштаб. Давайте разом прочитаємо. Масштаб показує, у скільки разів так, збільшено або зменшено реальні розміри об'єкта.
І зараз ми з вами спробуємо позначити, як змінилися розміри об'єкта на плані, виконаному у наступних масштабах. 55 до 1. Так, розміри об'єкта збільшили у 55 разів, а 1 до 77. А тут у нас розміри об'єкта зменшились у 77 разів. Позначте, будь ласка, правильні відповіді. Дуже добре. Спробуємо з вами розв'язати ось таку цікаву задачу. Для оформлення залу потрібно зробити 100 рамок трикутної форми. Креслення рамки зображено в масштабі 1 до 30. Обчисли, скільки метрів дощечок потрібно, щоб зробити всі рамки. Першим кроком ми записуємо самий масштаб 1 до 30. 1 до 30 означає, що в одному сантиметрі на плані у нас 30 сантиметрів реальної довжини. Тобто це в нас зменшене саме креслення рамки. Ну що ж, тепер нам потрібно з вами виміряти довжину кожної сторони цього трикутника. Це в нас бачимо рівносторонній трикутник. Давайте виміряємо з вами за допомогою лінійки кожну сторону цього трикутника. Так, це в нас буде 6 сантиметрів. Підпишемо ці сторони. Тобто ми бачимо, що у нас це рівносторонній трикутник. Всі сторони рівні у цього трикутника. Переводити нам нічого не потрібно. Чому? Тому що у нас все в сантиметрах. Тепер давайте подумаємо, що ми робимо далі. Якщо нам от саме це креслення цієї рамки зображено в масштабі 1 до 30, і нам потрібно обчислити, скільки метрів дощечок потрібно безпосередньо не для однієї рамки в реальності, а для 100 рамок у реальності. Так, для початку нам потрібно знайти периметр цього трикутника. Правильно, периметр дорівнює 6 см ми помножимо на три сторони і отримаємо 18 сантиметрів. Отже, на кресленні у нас периметр трикутника 18 сантиметрів. Коли нам відомо, що на кресленні у нас периметр 18 сантиметрів, а це креслення зменшено у 30 разів, то потрібно цей периметр навпаки збільшити у 30 разів.
Так, ми 18 сантиметрів помножимо на 30. І запишемо з вами наступний крок. 18 сантиметрів ми множимо на 30. Як нам потрібно виконати це множення? Ми 18 з вами усно ділимо на 10 і 8, тобто на десятки і одиниці. Тепер множимо не на 30, а множимо на 3 спочатку, а потім один нулик ми просто збоку допишемо. 10 помножити на 3 – 30, так. 8 помножити на 3 – це 24, так. А 30 і 24 – це в нас 54, та ще нулик, тобто та ще ми помножимо на 10 – 540. Тому записуємо 18 сантиметрів помножити на 30 дорівнює 540 сантиметрів. Отже, у реальності нам потрібно для однієї рамки 540 сантиметрів дощечки. А тепер давайте знайдемо, скільки нам потрібно дощечок для виготовлення 100 рамок. Так, ми 540 сантиметрів помножимо на 100 і отримаємо з вами. Отримаємо 54 тисячі сантиметрів. А тепер ми з вами менші одиниці вимірювання переведемо у більші одиниці вимірювання. Запишемо з вами 54 тисячі сантиметрів. Давайте спочатку переведемо у метри. Це ж у нас менші, вірніше, більші одиниці вимірювання. Ми знаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів, тому ми тут два нулики закриваємо і вийде в нас яке число? 540, так. 54 тисячі сантиметрів дорівнює 540 метрів. Так скажіть мені, будь ласка, скільки метрів дощечок потрібно, щоб зробити всі рамки? Так, потрібно 540 метрів дощечок, щоб зробити всі рамки. І розв'яжемо з вами ще одну задачу саме із використанням масштабу. Для цього ви можете повторити алгоритм визначення відстані на місцевості за допомогою карти знань 31. Поставте відео на паузу та повторіть цей алгоритм.
А тепер давайте безпосередньо розв'яжемо з вами це завдання. На плані в масштабі 1 до 10 тисяч відстань між двома населеними пунктами дорівнює 10 см. Обчисли відстань між цими пунктами на місцевості. Перший крок. Так, записуємо масштаб 1 до 10 тисяч. 1 до 10 тисяч означає, що в одному сантиметрі на плані у нас міститься 10 тисяч сантиметрів реальної довжини. Або ми можемо сказати, що в одному сантиметрі у нас 100 метрів. Тепер ми з вами спробуємо обчислити відстань між двома населеними пунктами саме у реальності на місцевості, але на плані вона дорівнює 10 сантиметрів. Так, ми 10 сантиметрів помножимо на 10 тисяч і отримаємо 100 тисяч сантиметрів. І за третім кроком 100 тисяч сантиметрів ми переведемо у більші одиниці вимірювання довжини. А ми знаємо, що 1 кілометр у нас 100 тисяч сантиметрів, тому 100 тисяч сантиметрів дорівнює 1 тисяча метрів, або це дорівнює 1 кілометр. Дуже добре. Виконаємо з вами великі перегони. Ви учасник великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь у автораллі. Обведіть його. Умови автораллі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте нагороду і розфарбуєте свій трофей. Тому зараз поставте на секундомірі 4 хвилини, вірніше на таймері 4 хвилини або на секундомірі собі поставте, щоб відрахувало 4 хвилини, і виконайте це завдання. Молодці, хороша робота.